Східна хурма сорту Орест Ужгород дуже-дуже урожайна. Хилиться дерево, це обов'язково треба проріджувати. Зараз у нас початок серпня дві тисячі двадцять третього року. О, тут вже частину вона сама скидує, тому що воно не витримує таку, таку нагрузку. Менші плоди треба всі повідрізати. Вон, бачите, оцей треба лишити. Цей, цей. Тут три плода можна лишити, а ці менші всі удалити. Вон. Це мав бути центральний провідник, оця гілка. Дивіться, що зробилося. Так зацвіла і зав'язала, що... О, подивіться. Зараз буду проріджувати. О, прорідив. Кожного плоду має бути своє місце. Коли їх дуже багато, пучком таким вони, тоді вони навіть, не може він навіть вирости такий, як має бути. двісті-триста грамовий. Розумієте? Вони пучком і один одному мішають уже зараз. А так прорідити, кожен плід має своє місце вільне. І тепер і е, листовий апарат достатній для того, щоб вигодувати ці плоди. Ось тут одну, один розрізав, вона опилена. Цей сорт, він вар'їруючий. Тобто він, коли є опилення і є насіння, то він в твердому стані буде солодкий. А якщо нема опилення, тоді він в твердому стані терпкий і лише повне дозрівання, коли буде, в м'якому стані він буде їстівний. От там у Ореста Дмитровича, ну там, де народився, не народився, а зберігся цей сорт, е- він казав, що насіння ніколи не було, поки він не посадив Нікітську бордову. Нікітська бордова її якось почала запилювати чи що. Ну я в це не вірю. Ну там насправді біля нього десь за триста метрів, чотириста, є один дядя Міша, хороший дядько, я з ним знайомий. І у нього, можливо, є опилювачі, Зенджі Мару, може, в нього є і пчоли. Може, можливо, пчоли почали носити пилок Оресту Дмитровичу на його оригінальне дерево Орест Ужгород.
І так воно почало запилюватися. Ну, точно знаю, він мені розказував, що без насіння в нього було двадцять років, насіння не було. Але потім, видно, почали люди хурму садити і щось його почало опиляти, той сорт. Дякую за увагу.